Добрий день, любі малята, гарні хлопчики, дівчата, дітки. А яка зараз у нас пора року? Скажіть, зараз у нас пора року зима. Сьогодні хочу вам розповісти про пташок, які залишаються з нами зимувати. Тож послухайте першу загадку. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Здогадались, хто це? Це снігур. Яка у нього грудка? У нього червона грудка, а спинка й голова. Вони чорні. Чим живиться снігур? Ягодами горобини. Снігур, як усі пташки, має пір'я. Навіщо птахам пір'я? Воно захищає їх від холоду. Коли холодно, вони настовбурчують пір'я і гріються. У снігура є друзі. Дітки, давайте відгадаємо, хто вони. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються, як вони, дітки, здогадалися? Це синички. Так, малята, це синичка. Яка грудка у синички? Вона яскраво жовта. Яка голівка? Вона чорна. А яка спинка? Жовто-зелена. Якими є улюблені ласощі у синички? Давайте разом назвемо, дітки. Це насіння, зернятка та несолоне сало. Яку пісеньку співає синичка? Давайте разом промовимо. Пінь-пінь-пінь, пінь-пінь-пінь, скільки снігу скрізь лежить, снігу, снігу на гілках не дістать мені комах. Молодці, дітки! Давайте відгадаємо наступну загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький. Справжній молодець. Хто він, дітки, здогадались? Це горобець. Так, малята, це горобчик. А який він? Горобчик маленький, прудкий. У нього невеличка голівка, гострий дзьоб, маленькі очі. Якого кольору пір'я у горобця? Воно сіре та коричневе. Яку пісеньку співає горобчик? Давайте разом проспіваємо. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. Дуже добре, дітки. А давайте відгадаємо наступну загадку.
Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її, здогадалися, малята? Це хто така? Сорока. Так, малята, це сорока білобока. Погляньте, яким кольором у сороки голівка, хвіст та крильця. Вони чорного кольору. А тулуб якого кольору? Білого. Дзьоб у сороки довгий, а оченята маленькі. Давайте разом промовимо пісеньку сороки. Скрекеке, скрекеке. Ось так, дітки, молодці. Ви добре відгадали друзів Снігура. А як одним словом можна назвати їх? Це птахи. Птахи, які залишаються зимувати, називають зимуючими птахами. Дітки, а як живеться птахам взимку, як ви гадаєте? Узимку птахам холодно і голодно. Чому їм голодно? Тому що взимку випадає багато снігу, і пташкам ніде поживитися. Вони ближче оселяються до людей. А як ми можемо допомогти пташкам взимку? Як ви гадаєте, дітки? Ви можете разом з батьками виготовити годівничку, повісити на дереві та підгодовувати пташок. Навіщо потрібно підгодовувати птахів взимку? Тому що пташки влітку знищують шкідливу гусінь та жучків, щоб дерева не загинули. Дітки, а існує народне прислів'я. Давайте разом повторимо. Де багато пташок, там немає комашок. Ось так, дітки, молодці. Тепер ви знаєте, що треба робити, щоб пташкам не було холодно та голодно взимку. До побачення, малята! До нових зустрічей!